І зараз вони насправді хочуть отримати владу.
Зніміть. Зніміть плакат, зніміть плакат. Вже зняли плакат.
Я думаю, що ми не дозволимо це зробити. Вони сьогодні планують обрати свого президента, свого прем'єр-міністра і обрати свою
Ми всі є Золочівські, ми всі є громада Золочівщини. Що ви потрібно, потрібно Золочівщини це все? Для, для чого? Що ж провокації робити це все? Хлопці!
повернути собі владу в Вони думають,
Звідки ви є, хлопці? Так от, звідки ти є? Документ покажи мені.
хто ти такий?
Давай покажи мені документ.
Хто ти такий? Вони навпаки сьогодні живі як ніколи.
Я є представник Золочі- Золочівської громади.
У них гроші, засоби масової
Який представник? Як тебе звати? Звати як тебе?
Е, я є представник Золочівської громади.
інформації, у них всі
Не важно, ми
Мене звати Данило
можливості
всі, ми всі представники Золочівської громади.
Мокрик, я журналіст інтернет-видання «Західнет».
А ти, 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 ти є хто ти?
Як тебе звати?
І тому я
Ви хто такі?
Я сказав, Данило Мокрик, журналіст інтернет-видання «Західнет».
закликаю вас дуже детально, глибоко, мудро
Як тебе звати?
По-перше, люди, якщо люди,
Як тебе звати?
розібратися у всіх
станьте на сцену і
Як тебе звати?
політичних
висвітите плакати, і висвітите все.
Як тебе звати?
і зробити
Посвідчення своє покажете. Це,
Я тобі
єдиному
це не є бейджик.
показую. Це посвідчення. Що ти мені можеш
Ні, це не є посвідчення.
олігархів бути
розказувати, що це є?
Це не є посвідчення, це не може.
раз і назавжди бути відкинутим.
Повага має бути до людини.
Наше життя з ними не тому що втричі менший бюджет ми маємо сьогодні того,
У вас фальшиве посвідчення. Як так Будь ласка, не можна таке бути. Висловлювати це все.
ви знаєте, після того, як вони мене кинули у в'язницю, вони скасували всі гроші, які
Так. Так.
Виведіть його нахер вообще туди за
виплачували.
Хлопці, хлопці, чому, чому тут плакати мають бути?
провокує. Що провокує?
Я... Для чого таке потрібно?
Що ви тут провокуєте? Взагалі вийдіть.
Вже ви, вийдіть за периметр, вже ви.
Того, щоб ми не мали можливість нормально жити.
Ходіть, не провокуйте, то бо зараз по голові получите.
Я знаю, що ми все з вами повернемо.
Ходиш, провокуєш.
Повернемо тільки після того, як зможемо поставити крапку. І революція наша мусить обов'язково перемагати. На сьогодні шанс є у них
Ми, ми за, ми за громадськість, розумієте, за мир, спокій, а не треба таке висловлювати це все.
Ви прийшли і розвагаєтесь безпечинком.